Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорогі друзі. Давайте звернемося в Слово і прочитаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 11 вірш. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Друзі, як ми можемо побачити, Павло говорить про необхідність людині прийняти якусь основу. Тобто в кожній людині повинна бути закладена якась основа. Що це за основа? Що це таке? Що мається на увазі Ісус Христос як основа? Друзі, з моєї точки зору, кожна людина повинна прийняти в свій дух Ісуса Христа, тобто Дух Ісуса Христа. В Біблії сказано, що хто злучається з Господом, стає одним духом з ним. Ви знаєте, що людині для того, щоб спастися, необхідно об'єднатися з Господом. Іншими словами, Дух Святий або Дух Ісусів повинен увійти в нас всередину і стати з нашим духом одним цілим. І тоді наш дух стає новим творивом. Ми стаємо в цьому світі такі, як Він. Так також говорить Боже Слово, що ми в цьому світі, як Він. Чому? Тому що наш дух, оцей наш внутрішній чоловік, який був старий, мертвий від Адама, коли він з'єднується з новим духом, мається на увазі з Божим Духом, з Духом Ісуса Христа, він стає новим творивом. Ми і Бог стаємо одним цілим. З двох робиться одне. І ось коли ми приймаємо Духа Святого в себе, в нас закладається основа. Друзі, коли в нас є ось ця основа, далі ми можемо на цій основі будувати. Тобто робити діла або будувати своє служіння, служити Господу. І те, як ми служимо, це називається вже будівлею. Друзі, якщо в людини не покладена ця основа, тобто вона не прийняла Дух Святий в своє серце, Духа Ісуса в своє серце, або по-простому Ісуса в своє серце, якщо вона не прийняла Його вірою, то абсолютно неважливо, як вона служить Богові.
Абсолютно неважливо, які ти робиш вчинки. Ці вчинки можуть бути правильними, но вони не приведуть тебе до спасіння. Згадайте хоча б такого персонажа біблійного, як Корнилій. Він був богобійний, він багато молився, він багато постився, але був неспасений. Він був неспасений. І саме по тій причині до нього Бог послав Петра, щоб Петро сказав йому слова, якими він мав спастись. Друзі, коли Петро мав, про що Петро мав розказати Корнилію? Про Христа. І що повинен був прийняти Корнилій? Духа Святого, Духа Христа. Я хочу сказати, друзі, якщо в вас всередині не живе Христос, то грош ціна вашим ділам. Вони нічого вам в житті не додадуть. Який сенс, що ти зробив в своєму житті тисячі добрих діл, якщо ти все рівно втратив своє спасіння? Це дуже широка тема, я про це ще буду не раз говорити. Но просто зрозумійте одну просту істину. Повинна бути ця основа. Вона є Ісус Христос. Прийміть в першу чергу, прийміть Ісуса Христа в своє серце. Якщо ви ще про це ніколи нічого не чули, просто станьте на коліна перед Богом. Не обов'язково, щоб хтось ще був в кімнаті. І скажіть: Господь Ісус, увійди в моє серце. Коли Він увійде в ваше серце, якщо ви щиро попросите в Нього з вірою, в вашому житті з'явиться саме ця основа, про яку говорить апостол Павло в 3 розділі першого послання до Коринтян. Давайте прочитаємо, що він говорить далі Коринській церкві з 12 вірша. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь. Друзі, і так дивіться, коли вже в людини є ось ця основа, далі вона будує будівлю. Що таке будівля? Це наші діла, це наші служіння. І вже від тих діл, те, що ми будуємо, буде залежати не наше спасіння, бо спасенні ми основою, наявністю Ісуса Христа в нашому серці. А що тоді оці діла? Який нам толк з тих діл? Нагорода.
Нагорода. І, друзі, ті, хто будують з золота, срібла, з дорогоцінного каміння, ті отримують нагороду, але будуть також і ті, які будують з дерева, сіна, соломи, і всяке діло буде випробуване огнем. І багато діл вони згорять. Ви знаєте, так, згорять. Багато хто з нас думає, що він служить Богу, а насправді він робить не те, що казав йому робити Бог. Друзі, ви знаєте, що не всі ті діла, які ми робимо в своєму житті або в своєму служінні, не всі ті діла від Господа. Не все нам казав робити Господь. Але в мене, друзі, є хороша новина. Навіть якщо багато наших діл є неправильними, навіть якщо багато наших діл є будівництво сіна та соломи або з дерева, і вони згорять, то є хороша новина. Там сказано, сам він спасеться. Ви все одно будете спасені по одній простій причині. У вас була основа. Друзі, в першу чергу перевірте, чи є в вас основа, чи живе Христос в вас. Якщо ви не розумієте, про що я зараз говорю, обов'язково запросіть Ісуса Христа в своє серце. А потім, друзі, а вже потім будуйте. Будьте благословені. Амінь.